Діяльність аплікація. Тема нашого заняття – швидкокрилі літаки. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, сьогодні послухайте віршик. Летить по небу літачок, а керує ним пілот. Летить він над морями, над річками та полями. Погляньте, дітки, які літаки бувають. Літаки будують конструктори. Одні для перевезення пасажирів, інші для перевезення вантажів, треті для військової розвідки, четверті для спорту. Є літаки, які літають так високо, що льотчикам доводиться одягати спеціальні маски, через які можна дихати, і спеціальні костюми, щоб не змерзнути. Є літаки, які літають з такою швидкістю, що їх не встигають помітити. Є літаки, які можуть умістити в себе кілька кораблів. Сьогодні я вам пропоную створити зображення літака з паперових деталей. Спочатку, дітки, ми зробимо пальчикову вправу. Оцей пальчик маленький, оцей пальчик слабенький, а цей пальчик довгенький, а цей пальчик сильненький, цей пальчик товстун. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Відпочили трошки ваші ручки. Тепер приступимо до роботи. Дітки, вам потрібно буде з кольорової, кольорового папера вирізати дві смужки. Першу смужку ми зробимо, це буде літак. Ми з першої смужки відрізаємо, отак закруглюємо. Так, з першої смужки. Так, трішки відрізаємо. Отак. Я вже тут заготувала, зараз вам покажу. Так, о, перша смужка в мене така. Далі ми, я зробимо хвіст нашому літаку і крила. А крила я вам покажу, як ми вирізаємо. Беремо прямокутник і вирізаємо отак його навпіл. І це будуть крила. У мене папір двохсторонній, а вам потрібно буде з двох прямокутничків вирізати. Ось я прикладаю такі крила.
Так, хвіст, крила. Так, і залишаються ілюмінатори. З білого прямокутника вам потрібно буде, батьки вам виріжуть віконечка. Можна їх намалювати. Я вирізала. Ось так. Викладаємо віконечка, ілюмінатори. І маленьке таке попереду віконечко. Так, малята, ось такий літак зробила я. Дома зробіть незвичайні паперові літаки. Присилайте мені фото ваших робіт. Буду чекати. До побачення!